Військовим я бажаю тільки наснаги, сили внутрішньої.
Щоб дні і ночі були спокійні, легкі, і щоб ви обов'язково повернулися додому.
Бо їх чекають родини, їх чекаємо ми, всі українці.
Бійцям на передовій я б хотів побажати військової вдачі.
Щоб вони якнайскоріше поборолися з цією агресією, з цією війною.
Щоб вони трималися, щоб вони знали, що ми завжди поряд, ми їм допомагаємо, ми разом з ними.
Сил вам, здоров'я та повертайтесь живі.
Від всього серця я вам дякую.
Ми завжди поряд.
Дякуємо вам.
Чекаємо на вас.
І хочемо вже святкувати наступний День Незалежності нашим переможним парадом.